Ішло різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста, ішло через воронки і руїни, несло їй силу вічного Христа. ішло різдво до діточок маленьких, щоби забрати вічайних і страх до юних і дорослих, і стареньких, несло їм віру на своїх плечах, ішло різдво у бліндажі й окопи. Окутувало воїнів теплом, і шло між градами, налякане в ознобі, Щоб стати від загибелі щитом. Ішло різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довіряти Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. Ішло різдво, і з вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах. І шепотіло, сльози утирало, та той живий, він там, на небесах, ішло різдво, крізь снігові замети, у бомбосховища в оселі, що вущент, під рев шахедів, обстріли ракети, сирени лячний акомпонемент. Ішло різдво. І людям говорило, Христос же народився, Він гряде, впускайте його у серця що сили, він вам усі тривоги відведе, і українці духом підіймались, і молитва їм лягала на вуста, у радості й надії всі єднались, і зустрічали з вірою Христа.